Давайте послухаємо коментар, а потім будемо говорити.
Є рішення Солом'янського районного суду, його потрібно виконувати, а там чітко написано, що детектив повинен вжити всі заходи до закриття цієї кримінальної справи, тому що відведений законом строк один рік минув. Незалежно ні від чого. У вас був один рік. Ви повинні були все зробити, і щоб переконатися, винна людина чи не винна. Тим більше, що уявіть собі на хвилиночку, що це політичний і громадський діяч, прізвище якого звучить на всю країну. Друге важливе питання. Якщо встановив обов'язок, якщо детектив не виконує, то що це? Це є кримінальна відповідальність цієї посадової особи за невиконання ухвали суду. І це теж ми будемо питання ставити. Тому все залежить більше не від нас, а від НАБУ, що воно буде вчиняти, маючи такі юридичні неспростовані факти.